Виконуємо номер два крапка тридцять дев'ять із підручника Геометрія вісім та номер шість крапка тридцять дев'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дві сторони трикутника дорівнюють сім цілих дві десятих сантиметра і дві цілих п'ять десятих сантиметра. Якому найбільшому цілому числу сантиметрів може дорівнювати третя сторона? Приступаємо до виконання. За наслідком із нерівності трикутника кожна сторона трикутника менша від суми двох інших сторін, але більша за модуль їх різниці. Нехай наші сторони це А і Б. Необхідно знайти третю сторону С. Отже, сторона трикутника має бути більша за модуль різниці, але менша за їх суму. І тепер підставимо, порахуємо. У нас сім цілих дві десятих відняти дві цілих п'ять десятих і сім цілих дві десятих додати дві цілих п'ять десятих. сім цілих дві десятих відняти дві цілих п'ять десятих буде чотири цілих сім десятих. сім цілих дві десятих більше за дві цілих п'ять десятих, додати дві цілих п'ять десятих, отримаємо дев'ять цілих сім десятих. У нас стоїть питання, якому найбільшому цілому числу. Найбільше ціле число С, найбільше ціле число. Отже, найбільше ціле число, яке задовольняє нашу подвійну нерівність, це число дев'ять. Записуємо відповідь. Третя сторона трикутника має дорівнювати дев'ять сантиметрів. Номер два крапка тридцять дев'ять із підручника Геометрія вісім та шість крапка тридцять дев'ять із підручника Математика вісім виконано.